Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні час, коли ми на мить зупиняємось, щоб із вдячністю згадати тих, хто пішов із життя перед нами, та з любов'ю помолитися за упокій їхніх душ. Історія цього дня повертає нас у часи у XIV століття, у часи після героїчної битви на Куликовому полі, де князь, визнавши святого Дмитра Солунського як свого покровителя, закликав щорічно вшановувати пам'ять тих, хто приніс найвищі жертви в ім'я віри та батьківщини. Цей жест пам'яті став нашою православною традицією, яка пережила століття і продовжується нами сьогодні. Наша православна віра завжди підкреслювала глибоку спільноту, яка існує між нами, живими, і тими, хто пішов у дім Отця. У цій спільноті пам'ять і молитва були сплетені воєдино, створюючи прекрасний образ любові, яка переступає межі смерті. Пам'ять про наших померлих предків і близьких. Молитва за їхні душі є виявом нашої любові та турботи, а також нашої віри у вічне життя, обіцяне нашим Спасителем Ісусом Христом. Ісус каже: «Блаженні ті, хто слухає Слово Боже і зберігає його». Традиція поминання померлих є живим вираженням цього слухання і дотримання Слова Божого, вшановуючи пам'ять тих, хто помер, і молиться для їхніх душ. Сьогодні, підносячи наші молитви, вшануймо разом пам'ять наших спочилих близьких, знаходячи в цей день глибоку надію і розраду, яку дає нам наша свята православна віра. Нехай наша молитва буде мостом, що з'єднує небо і землю, нехай буде виявом нашої спільноти у Христі, який є нашим воскреслим Господом і Спасителем. В основі нашої православної віри лежить не тільки глибока любов і послух Богу, але й безмежна любов і турбота про наших близьких, як живих, так і мертвих. Сьогоднішнє свято є прекрасним прикладом цієї любові, яка долає межі смерті та часу, єднаючи нас із померлими через молитву. Апостол Павло в посланні до Солунян пише: «Ми хочемо, щоб ви знали, брати і сестри, щоб ви не сумували за тими, хто помер, як ті люди, хто не має надії». Ці слова несуть послання втіхи та надії. Послання, яке ми заново відкриваємо щороку, збираючись разом, щоб згадати наших близьких, які померли у цей день. Молитва за померлих глибоко вкорінена в нашій православній традиції. Через молитву ми вступаємо в діалог з Богом, просячи милосердя та миру для душ наших померлих близьких. Через молитву ми також виявляємо свою любов і турботу, не забуваючи про тих, хто пішов перед нами.
У день пам'яті священномученика Дмитрія Солунського та напередодні цього свята, Дмитрівської пам'ятної суботи, наша громада єднається в молитві, щоб вшанувати пам'ять покійних, благаючи миру для їхніх душ. Таким чином ми засвідчуємо свою вірність не тільки Богу, але й своїм покійним предкам і близьким. Наша практика відвідування могил і покладання квітів також є виявом нашої пам'яті та поваги. Це час, коли ми можемо на мить зупинитись, поринути у спогади, подякувати за життя та жертви наших покійних та попросити в Бога для них вічний спокій. Слова Христа з Євангелія від свята Іоанна є для нас джерелом потіхи. «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той навіть вмерши, житиме». Нехай наша молитва і пам'ять про померлих будуть живим виявом нашої віри у воскресіння і вічне життя, яке обіцяє нам наш Спаситель. Наша православна віра не тільки веде нас до глибшого розуміння Бога, але й зміцнює зв'язки, які об'єднують нас як спільноту віруючих. У день пам'яті ці узи особливо чіткі, коли ми збираємося разом, щоб вшанувати наших покійних близьких і помолитися за них. У посланні до римлян апостол Павло нагадує нам про непохитну Божу любов, яка нас оточує. Ні смерть, ні життя не відлучить нас від любові Божої в Христі Ісусі, Господі нашім. Ця Божа любов, яка оточує нас щодня, стає помітною в нашій громаді, особливо в день, коли ми згадуємо тих, хто пішов перед нами. У цей день наша спільнота стає живим образом Царства Божого, яке об'єднує живих і мертвих в одне тіло Христове. Спільними молитвами ми вшановуємо пам'ять наших померлих близьких, зміцнюючи наші узи любові та співчуття. Наша практика спільної молитви, пам'яті та вшанування померлих не лише демонструє нашу єдність, але й нагадує нам про обіцянку вічного життя, яку Ісус Христос дав нам через своє Воскресіння. Кожна молитва, кожен спомин є свідченням нашої віри у вічне життя і нашої надії на Воскресіння. Про важливість спільноти в нашому духовному житті говорив святий Іван Золотоустий, один із найвизначніших отців церкви. Він навчав, що через спільноту ми вчимося любові, терпеливості, смирення, а також радіємо доброті інших, а також розділяємо їхні горя та труднощі. Сьогодні, коли ми молимося за померлих, давайте також прославляти красу спільноти, частиною якої ми є. Нехай наша спільнота буде джерелом підтримки, розради та надії для кожного з нас. Нехай вона буде місцем, де Божа любов яскраво переживається та ділиться.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято переносить нас у глибоку духовну подорож, під час якої ми зупиняємось, щоб вшанувати пам'ять тих, хто пішов перед нами, і піднести молитви за упокій їхніх душ. Це час, який нагадує нам про красу нашої православної традиції, глибоку спільноту та нескінченну Божу любов, яка об'єднує нас усіх в єдиному тілі Христовому. Сьогодні ми знову маємо можливість відновити нашу віру, надію та любов як до Бога, так і один до одного. Спільними молитвами, вшануванням пам'яті загиблих та висловленням любові та турботи один до одного ми вчимося цінностям, які складають основу нашої православної віри. Слова Св. Павло в посланні до Колосян є дороговказом для нас. Але понад усе зодягніться в любов, яка є зв'язком досконалості. Нехай любов, яка є суттю нашої віри, скеровує і зміцнює нас у прагненні духовної досконалості. Нехай сьогоднішній день буде для нас днем роздумів і духовного зростання. Нехай це буде нагадуванням про непохитну надію, яку несе нам наша православна віра. Нехай наші серця будуть сповнені вдячністю за дар життя, за дар спільноти та за обітницю вічного життя у Христі. Отримуючи благословення цього дня, відкриймо свої серця надію Святого Духа, який веде нас до глибшого розуміння таємниць віри і дає нам можливість жити в повноті Божої любові. Нехай наше життя буде живим свідченням нашої віри, нашої надії та нашої любові, які є основою нашої православної традиції. Нехай Христова любов, яка перевершує будь-який розум, буде з нами сьогодні і завжди, і нехай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, перебуває на кожному з нас, ведучи нас до вічного життя, яке обіцяв нам наш Спаситель. Амінь.